Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Польські фермери висипали українське зерно з декількох фур перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ. Подія викликала обурення українців на рівні суспільства і держави. Про інцидент, реакцію на нього з боку України, Польщі і Європейського Союзу говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Денис Кузьмін, політолог, експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами в нашій студії. Тож першим про висипане українське зерно з гордістю заявив правий політик та один з організаторів протестів польських аграріїв Рафал Меркел. Саме його в ер ен бе о назвали винним в провокації. В центрі підкреслили, що Рафал Малклер та його е, політсила виступають за покращення відносин з Російською Федерацією, вихід Польщі з Євросоюзу та проти розміщення військ НАТО в країні. Якщо виходити першочергово з цієї інформації, як ви вважаєте, як можна розцінювати інцидент?
Ну, звичайно, у нас дуже складні зараз відносини саме з Польщею в площині цього аграрного питання. І тут є багато спекуляцій, особливо з крайні правого флангу в польській політиці. І це відбувається і по всій Європі, де вважається, що індивідуальні фермери, які найбільш страждають зараз від взагалі кризи аграрного ринку в світі, де українська ситуація з приводу війни є одним із сегментів цієї кризи, то вважається, що ці індивідуальні фермери – це є такий виборець правого консервативного сегменту. І тому всі політики в Європі, особливо зараз, коли всі готуються до виборів в Європарламент, політики готуються, вони намагаються це якось використати. Да, тим більше, що, звичайно, проблема польських фермерів е, не тільки в е, більш дешевому українському зерні, це загальна європейська проблема, е, в якої, звичайно, крайні праві політики, які просто е, підвищують свій політичний рейтинг е, з, завдяки антиукраїнським лозунгам, що було вже неодноразово. І тепер е, це також е, ми чуємо.
А на, на цю хвилину я бачу, що є реакції з боку ер ен бе о, міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, посольства і Генерального консульства України в Любліні. Останні звернулися до, полі... до польської поліції з вимогою відкрити справу за фактом дій польських фермерів. Скажіть, будь ласка, ну ось ці реакції на рівні українських органів, так, представників України в Польщі, як ви вважаєте, вони достатні?
Ну, звичайно, якщо ситуативно дивитись, то це те, що ми зараз можемо зробити. Звичайно, ніякого безпосереднього втручання в події Україна собі дозволити не може. Але я би е, хотів бачити більш системну, е, постійну політику в налагодженні більш зрозумілих відносин України Польщі на різних прошарках, і з правими силами, і з націоналістами, і ті претензії, які відбуваються з боку поляків і з боку українців з історичних питань, пам'яті війни там і всіх інших питань. Тобто, щоби це не виглядало як якась така несподіванка і новина, тому що ми реагуємо зараз спорадично, а треба постійно працювати над іміджем українців і в Польщі, і положенням польського питання всередині України. І це не тільки сподіватися, що ми тут захищаємо Польщу від Росії, тому нам е, всі інші питання, вони владнаються як самі собою. Це зовсім не так, тим більше зараз вже і Європа, і Польща нас сприймають вже як е, не просто якогось там сусіда, який невідомо де знаходиться, а як країна, яка вже залучена в реальні економічні процеси в самої Європі і Польщі. Тобто аграрне питання – це ж е, єдина сільськогосподарська політика Є С, це одне з головних взагалі стовпів європейської інтеграції, і ми тут, ще навіть не вступивши в Євросоюз, і невідомо коли ще це буде, вже приймаємо активну участь в цьому. Тобто, щоб запобігати таким подіям, треба працювати системно і просто цілодобово. Я, я, наприклад, не знаю, чи хтось взагалі працює в Україні з правими силами в Польщі, чи які відділи чи кадри. Тому, звичайно, на, у нас зараз війна з Росією не, не до таких речей, але Польща наш головний сусід, і щоб узгоджувати такі питання, це має бути постійна кропітка робота.
Зараз до нашого діалогу долучається ще один спікер. З нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. На початку нашого діалогу хочу навести інформацію, яка, власне, з'явилася буквально нещодавно. Сьогодні прокуратура міста Хелм розпочала розслідування за фактом висипання зерна з трьох українських вантажівок перед пунктом пропуску Ягодин-Дорогуськ. Винним загрожує до п'яти років позбавлення волі, повідомляє польське видання «Фермери». За даними слідства, через дії протестувальників було зіпсовано орієнтовно три тонни зерна. Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, чи а, є наразі відомості щодо того, чи затримані зловмисники, принаймні ті, які фактично скоювали цей, е, е, ці протиправні дії?
У мене такої інформації немає. І я думаю, що вона більше має бути в правоохоронних органах Польщі і проінформувати відповідне Міністерство аграрної політики Польщі, а потім відповідне міністерство може проінформувати Україну, тому що прецедент, який відбувся в неділю, він дійсно негативний, він дійсно викликав дуже велику кількість емоцій, але дуже правильно, що на емоції відреагували досить свідомою позицією того, що всі покарані мають понести відповідальність, і такі радикальні дії треба пресікати одразу, тому що ми розуміємо, що провокація була спричинена для того, щоб ще більше пошкодити важким не без того стосункам через аграрний сектор між Польщею і Україною. Але і з тої, і з іншої сторони, окрім таких, знаєте, просто випуску пару, далі діє конструктивний діалог. І нагадаю, що в рамках України, Польщі ще працюють технічні групи, які займаються розробкою певних механізмів щодо імпорту української продукції до Польщі, і це має бути ключовим у наших стосунках. Те, що третя сторона буде шукати можливість нас роз'єднати, і, в принципі, є чому, тому що дійсно важка ситуація як для польських фермерів, для українських фермерів, які війні, та й взагалі та реформа аграрного сектору, яка відбувається сьогодні в Європейському Союзі, вона важка для всього, для всієї галузі, але тим не менше труднощі, які виникли поляків, вони не пов'язані з продукцією з України, і це потрібно всім усвідомити, тому що один простий аргумент: за період блокади української продукції, коли у жодної тонна української продукції не реалізувалася на польському ринку, ціна просіла ще на двадцять п'ять відсотків. Тобто це є тренд світовий, ціни на продовольство опускаються, і з цим потрібно а, дійсно миритися. А миритися як? Тобто ставати більш констру... конкурентнішим, більш ефективнішим для того, щоб заробляти більше з гектару, об'єднуватися, укріплюватися і таким чином не залежати лише від субсидування, що, власне, навіть в період війни довели, про практикують українські аграрії, які проміжок між обстрілами, бомбардуваннями сіють, збирають і заробляють для України важливі гроші.
Ми вже маємо інформацію від ер ен бе о щодо дотичності до цієї події Рафала Меклера і також, ну, саме пов'язаної з ним політичної сили. На вашу думку, цей інцидент все ж таки є дещо більш політичним, ніж емоційним з боку конкретних окремих представників фермерів Польщі?
Так, я свідомо даю відповідь на питання тому, що собі, перш за все, і колегами, якими я спілкувався, що а люди, які вчинили такі дії, вони не відображають всієї позиції польських товаровиробників, в тому числі і польських аграріїв. Тому а, м, такі маргінали, вони діють за певними своїми а, баченнями, але, напевно, що і певними вказівками, тому що ті методи і гасла, які сьогодні звучать а, з вуст цих людей, вони фактично відображають гасла, які були в квітні-травні двадцять третього року, коли, власне, всі ці процеси почались. І я нагадаю, що тоді е, Заклики були теж досить таки радикальними, але за рахунок комунікації, зустрічей нам вдалося все ж таки е, так, протистояти можливим провокаціям надалі. Тому, власне, я думаю, що після того, як буде винесено а, справедливий вирок, таких гарячих голів поменшає щодо дій на польсько-українському кордоні.
Впевнені, що такий справедливий вирок буде?
Пані Наталі, я ж не суд і не прокуратура. А якщо будуть доводи, якщо будуть факти, напевно, що вони призведуть до якихось певних дій.
Я сьогодні впродовж цього дня до моменту початку цього ефіру а моніторила ситуацію щодо офіційної реакції Варшави. Але, можливо, я не змогла знайти інформацію. Ви мені підкажіть, чи є офіційна інформація, офіційна реакція Польщі на цей інцидент?
Так, було звернення міністра їхньої аграрної політики, який сказав, що йому прикро за такі дії з боку польського фермерського руху, який, власне, перекриває сьогодні митні пункти пропуску, але водночас він сподівається на свідому позицію і українців, і українських урядовців, аби далі не провокувати цю ситуацію. І те, що я, в принципі, на початку сказав, нам потрібно сьогодні думати над тим, як єднатися, як розвивати спільну економіку, в тому числі аграрну, і рухатися далі. А вибори закінчились парламентські, в Польщі стартували вибори місцеві, які відбудуться в квітні. Далі будуть вибори до Європарламенту, далі буде процес євроінтеграції України, який буде супроводжувати ще різними видами акцій і невдоволених людей. Але тим не менше, як казав один класик, нам своє робить, тому треба це робити, закатавши рукава. І дійсно, як сказав ваш гість, я не все чув, але ми дійсно маємо більше працювати безпосередньо і з опозицією, і з владою, і профільними аграрними асоціаціями. Маємо мати свої представництва в Брюсселі для того, щоб оцю чутливість відчувати її з самого початку, тобто зародку, а не гасити вже полум'я, яке досить сильно розбурхалося.
Щодо сили полум'я, яке розбурхалося впродовж цих двох днів, від цього не можемо на сьогодні відхрещуватися. Як ви вважаєте, якою була, була мета цієї акції і на який відсоток вона досягнута?
Я думаю, а мета була досить серйозною. З першого моменту, коли були а, зірвані пломби, пломби з фур, вони, напевно, хотіли а, протистояння, показати бійку, зафільмувати це все, продемонструвати якусь неадекватність з боку України. Чекали на більш жорсткі дії з боку України, включно до а, нот протестів на рівні дипломатичних служб, а потім продемонструвати це все Єврокомісії, мовляв, дивіться, що тут Україна витворяє, а ви що хочете для неї пом'якшити умови лібералізації щодо експорту зерна. І в цьому контексті, скажімо так, найбільше виграла б третя сторона, країна-агресор Росія. І не лише через те, що Україна зазнала економічних труднощів, а в першу чергу за рахунок того, що Росія, так само як і на міжнародних континентальних ринках Азії, Африки вибиває українське збіжжя, а, намагається принаймні це робити. Так само вона хоче це робити і на території Європейського Союзу, тому що імпорт з Росії, він є досить таки високим навіть в ту саму Польщу. Є гарне дослідження журналістів Радіо Свобода, які показали, що протягом січня двадцять другого року по серпень двадцять третього року російської різного виду аграрної продукції імпортовано до Польщі в межах дванадцяти з половиною мільйонів тонн, української продукції трошки більше чотирьох мільйонів. І скажіть, що українська продукція обвалює ціни всередині Польщі.
Як ви можете пояснити таку ситуацію і особливо ці цифри, які ви зараз навели?
Ну що, які, а що тут пояснюють, відбуваються торги, люди торгують, люди заробляють, як одна сторона, так і інша сторона. А в наболівшій ситуації, коли критична ситуація для України, яка у війні, намагається зробити її винним. І тут ми вертаємося до те, що говорив ваш гість, нам потрібно сформувати прозору, здорову систему правильного лобіювання, правильної присутності України, а не лише на рівні своїх посольств, щоб були присутні і торгові, аграрні аташе при посольствах, щоб були правильні офіси середнього, великого бізнесу в Брюсселі, які б чітко могли б працювати з європарламентарями і пояснювати, що а, одних санкцій, які застосовуються щодо там а, нафтогазового напрямку, недостатньо. Мільярди, мільярди Росія сьогодні заробляє на а, сировині аграрній, і це теж також було б передбачити можливість збільшенням мит на російську продукцію, щоб їм було невигідно продавати до єврозони. І в такому контексті захищати в тому числі їхнього товаровиробника, тому що ціни всередині Польщі на виробництво продукції, так само як в Німеччині, Франції, загалом по двадцяти восьми країнах єврозони, вони значно збільшилися, а відповідно собівартість зросла, а ціни на продукцію не піднімаються, тому що це викличе відповідно занепокоєння а, європейського суспільства. Тому в цей момент українська продукція частково і рятує а, єврозону від цієї продовольчої інфляції і від а, росту цін, а, які могли відбуватися ще з початком повномасштабного вторгнення. І вони це відчули, тому що лютий, березень, квітень різко здорожчали ціни на хліб, якщо ми згадаємо цінову позицію Європи, лише коли Україна почала більш серйозніше розвивати сухопутні маршрути, ціна почала вирівнюватися.
І е, уточніть, будь ласка, щодо інформації, яка зараз лунає ЗМІ, можливо, у вас є оновлена або додаткова, а про яку все ж таки кількість фур, які були задіяні в цьому інциденті, йдеться, про які об'єми зіпсованого зерна і ем, куди саме прямували фури?
Ну, фури а, здійснювали транзит до території Литви. Скоріше все, вони рухалися до порту Клайпеда для експорту потім продукції треті країни світу. А те, що мені відомо, здається, три автомобілі тільки перетнули кордони і зупинились на території Польщі. І дійсно об'єми, які були висипані, ну тут вже ж дійсно важливо було показати не кількість, а сам прецедент і емоційно а, дати українцям відчути ту біль і тяжкість, яку ми переживаємо, все, що пов'язано з продовольством, особливо з хлібом, в такий важкий період. Але ми вистояли, зробили правильні висновки і далі нам працювати.
Дуже дякую вам за відповіді. Дякую за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Ми повертаємося до студії. Багато цікавого ми щойно від пана Дениса почули. Оце, скажіть, будь ласка, ситуація, на яку ну важко не звернути увагу, кількість агропродукції з Російської Федерації, яка потрапляє на ринок Польщі, в три рази наразі перевищує кількість агропродукції з України. А, і ми бачимо, що відбувається саме на україно-польському кордоні, на польсько-українському кордоні. Як можна пояснити таку ситуацію і чи можемо ми її змінити?
<clears throat> Ну, звичайно, тут Україна виглядає як слабка сторона, яка недостатньо лобіює свої е, власні інтереси. Е, і, наприклад, ця інформація, що е, в Польщу експортується більше російської продукції, вона взагалі не є дуже поширеною. Да? Тобто, е, я впевнений, що якщо запитати багатьох в Брюсселі, по Європі, що так воно відбувається, е, хтось навіть буде щось там заперечувати. Тому що, в принципі, ті самі польські політики аграрії, вони кажуть, що транзитом рухається українське зерно, яка потім уже в обробленому вигляді продукції, яка здешевше, вона потім повертається до Польщі із Німеччини чи з Італії, з інших країн. Тому що, в принципі, експортна політика Євросоюзу, вона є досить інтегрованою. Тобто <clears throat> не, не, не дуже важко виявити чітку статистику, що саме експортується там в Польщу, в Бельгію, в Італію. Ну, можна просто прослідкувати, які певні вантажі і які компанії щось там закупляють, але це все регулюється загальноєвропейською політикою, це регулюється нормами Є С. Навпаки, наприклад, банківська система, якщо це не зона євро, вона фактично ніяк не підпорядкована, чи податкова система, чи якісь, а от те, що стосується екології, аграрного сектору, експортних мит, це взагалі, в принципі, коли Польща за попереднього уряду казала, що вони ведуть якісь нові експортні мита проти українських товарів, то це взагалі було якесь політичне безглуздя, тому що національні уряди взагалі не мають права регулювати ці речі. Тобто це вводиться Брюсселем єдине мито на експорт в Є С, а не окремо Польщею там чи Німеччиною. Але вони можуть якісь створити перепони на для якості бензину, чи якості конкретних фур, чи по документів водіїв, що щось там не відповідає польському законодавству, що не відповідає екологічним нормам, що ці фури проходять. От є якісь такі перепони, але сьогоднішній уряд вже новий таких перепон фактично не застосовує. А головне, що просто політичні сили використовують українське питання як найбільш відоме, як питання, яке всіх турбує, що сотні тисяч, мільйони українців є в Європі, зокрема в Польщі. І тому спекуляції відбуваються на тому плані, що Польща і так витрачає дуже багато грошей і сил на війну України, і ще навіть тут страждає агропромисловий комплекс. Це є суцільна спекуляція. Якщо в довгостроковому терміні порахувати, ще кому ще більш вигідна ця ситуація, ще невідомо. Да? Тому що, в принципі, всі українці, які живуть в Польщі, вони також є споживачами польського ринку, вони хоч і отримують якусь поміч, але вісімдесят відсотків всіх цих грошей вони витрачають на польському ринку.
Ну, я ба більше вам скажу, я вчора буквально бачила інформацію про те, що вклад тих, хто почав свою справу, або а, як найманий працівник працює зараз офіційно в Польщі, ну, а вагома сума надходжень, так, податків.
Ну і скільки податків вони сплачують вже в польський бюджет, на жаль, не в український більшою частиною. Тобто тут є дуже багато спекуляцій, але дійсно вони базуються на тому, що є проблема індивідуальних фермерів по всій Європі. Було слушно зауважено про реформи агропромислового комплексу в всьому Є С. Це, перш за все, стосується нового зеленого переходу, екологічних норм, намагання заборонити використання пестицидів, і вже уряд Франції заявив, що вони не будуть забороняти, вони якось це подовжують. Уряд Німеччини хоче ліквідувати податкові пільги для придбання сільгосптехніки, ну, вони якихось там скидок на паливо для агропромислового комплексу. Також на паливо все буде, скидки знімуть, знижки, а по агротехніці вроді ще залишать на, ще на рік-два. Тобто це все ускладнює загальне положення, перш за все, маленьких індивідуальних фермерів. Ну, вважається, що це фермери, там багато дальнобійники, ті самі там поліцейські, це так званий електорат консервативних сил, з яким всі борються ліберальні уряди, але це така більш конспірологія. Насправді є загальна світова тенденція і європейська, що з п'ятого року тільки в Є С на тридцять сім відсотків скоротилася кількість індивідуальних невеликих фермерів.
яким дуже важко не тільки в Східній Європі пристосуватися до нових реалій, а навіть і в Західній Європі, тому що, в принципі, агросектор, він таки розвинутий в Є С завдяки єдиній системі, оцей КЕП, єдиній агропромисловій політиці Є С, на що витрачається більша частина взагалі бюджету Є С на дотації сільхозвиробникам. Але вісімдесят відсотків всієї цієї допомоги, вона йде крупним агрохолдингам, і дуже індивідуальним фермерам їм важко побудувати ті стосунки з тими фондами. Вони не відповідають там багатьом критеріям по об'ємам, там по всім іншим.
Багато внутрішніх проблем, насправді.
Да, і це, і ці проблеми, і дійсно Є С намагається стримувати зростання цін на, на продовольчі товари внутрі європейського ринку, тому що це удорожчає життя, інфляція і так відбувається, але вони не можуть стримувати, який був скачок, зараз пішло зниження е, цін на паливо, е, на всіляку техніку. Тобто і агропромисловий комплекс Є С, який в вісімдесяті дев'яності роки був саме передовий в світі, він зараз дуже важко конкурує, тому що стандарти в Є С дуже високі, навіть вони екологічні значно складніші, ніж навіть таких країнах, як С Ш А, Канада, Австралія, я вже не кажу там про Індію чи Латинську Америку.
Можна зробити, а, можна зробити висновок, що багато внутрішніх проблем на ринку Євросоюзу, на агроринку і в аграрному секторі окремих країн Європейського Союзу, і на них накладається ситуація з Україною, з українським зерном.
Тобто вони дуже важко конкурують.
Ну і політики дійсно дуже вправно намагаються маніпулювати на цій темі. Ну от наприкінці нашого ефіру хочу підбити підсумки і поставити вам таке питання. В ер ен бе о додали, що провокації політиків не мають впливати на добросусідські та партнерські відносини Польщі та України. На вашу думку, а ця ситуація і майбутні, я так гадаю, ситуації вплинуть, чи все ж таки ми витримаємо, витримаємо ось ці випробування і збережемо добрі сусідські відносини?
А все залежить не тільки від поляків, але й від нас. Як тут ми всі зауважували, треба постійна кропітка робота по всім напрямкам. Україна, я вже навіть і в цій студії неодноразово казав, вважаю, вже могла би давно вирішити всі історичні питання, особливо на тлі війни з Росією. Там вже нема чому сперечатися. Ну, е, треба е, на деякі питання йти на нормальні поступки. В принципових питаннях, звичайно, ніяких поступок не не може бути. Це треба, треба, щоб була постійна робота з всіми верствами суспільства в Польщі, в інформаційному просторі Польщі. Багато взагалі у нас українських журналістів, які пишуть і розповідають, що відбувається в Польщі. Як часто репортажі з України не тільки з приводу війни чи окремих подій На польському телебаченні, в польських е, медіаресурсах з України напряму відбувається. Е, я думаю, що, звичайно, більше, ніж, наприклад, там в іспанському медіапросторі, але я впевнений, значно в менших об'ємах, ніж, ніж це відповідає саме національним інтересам, інтересам національної безпеки України. А щоб Україна, агропромисловий комплекс, який взагалі зараз є нашим флагманом, врятувався, треба не чекати, коли ми там вступимо в цей Європейський Союз, що буде ще не скоро, а вже інтегруватися під стандарти, загальні стандарти Є С, тим більше о, договір про асоціацію надає для цього певні важелі. І зараз ми, поки війна, користуємося привілеями з боку Європейського Союзу, но там на тарифи і все таке інше. І треба модернізуватися і пристосовуватися до європейських стандартів, в рамках яких вже конкретні претензії правих радикальних політиків можна буде значно легше відбивати.
Пане Денисе, я дуже дякую вам за ефір, за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Ну і дуже хочеться наприкінці зауважити, що, мабуть, ви, так як, як і я, сподіваєтесь на те, що ми з вами, українці, все ж таки кожного разу, коли бачитимуть ось такі яскраві, негативні, дещо емоційні події, вони завжди будуть ставити в першу чергу два питання – кому і навіщо це потрібно. Дуже дякую вам. Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі був Денис Кузьмін, політолог, експерт Центру міжнародних досліджень Одеського національного університету імені Мечникова. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.